Але які ж основні характеристики в гібридів відповідають за вологовіддачу? Окрім генотипу групи стиглості гібриду, є питання саме в тих ознаках морфології, які забезпечують віддачу вологи зерна. Перше, це один із моментів нахил качана. От в більшості моментів нахил є одним із ключових параметрів не вбирати вологу качана, коли повторно відбувається.
Коли йде дощик,
Да, качан нахиляється, відповідно, волога туди, да, і не попадає в це все нормально, немає розвитку хвороб.
воно стікає все.
Але тут важливим характеристиком є саме довжина плодоніжки. Якщо вона занадто довга, 20-25 см, да, качан нахиляється. І нахиляється досить рано, навіть при зеленій рослині, але виникає ризик втрати качана, скидання качана. Такі гібриди насправді, ну, не мають до перестою, насправді не дуже стійкі. Але відповідно, якщо коротка, качан вверх, і проблема вологості зростає, і ураження хворобами. Тому встановлено оптимальний параметр, це в межах там 10-14 см, який дає можливість в фазі повної стиглості нахилити качан і, відповідно, не втрачати. Другий момент – це відкриття обгорток і їхня кількість.
Угу.
Насправді, збільшенні ФАО кількість обгорток зростає, але є гібриди, які мають навіть ФАО 320, 330. Це обгорток 8 обгорток. Це, ну, грубо кажучи, це кількість їхня при ФАО 250. Тобто це така генетична стабільна ознака, яка дає можливість забезпечити швидше відкриття і меншу кількість, і, відповідно, втрачання вологи. Але ми маємо розуміти, вологовіддача буде залежати в основному від двох параметрів. Це ваги стрижня, на 40% вологовіддача буде залежати від його щільності і ваги, тобто втримання вологи.
Угу.
І друге – це показників біохімічного складу зерна або маси тисячі насінин. Гібриди, які будуть мати високу масу тисячі насінин, вони характеризуватися будуть, як ми вже з вами говорили, кращою посухостійкістю, але вологовіддача в них буде більш поступовіша. Тому в зони, так, да, тому в зони більш достатнього вологозабезпечення зміщуються гібриди з, ну, кращим вмістом крохмалистого ендосперму, які краще віддають вологовіддачу.
Ну, це логічно.
Це, зокрема, той самий 40, 31 гібрид, 41-25 гібрид, це 38-05 гібрид, це гібрид так само 45-98 є. Тобто це набір гібридів, які от за своїм будовою здатні швидко скидати вологу навіть в умовах достатнього зволоження.